Další metoda je Silvova metoda.
Наступний метод – метод Сільви.
Tato metoda je postavená jasně na spiritismu.
Цей метод однозначно базується на спіритизмі.
I zakladatel Silva se zabýval spiritismem.
І його засновник Сільва займався спіритизмом.
S kým se adepti Silvovy metody setkávají v takzvané hladině alfa?
З ким зустрічаються адепти методу Сільва в так званій площині Альфа?
Když se nesetkávají s Bohem, tak s jakou duchovní vyšší inteligencí se stýkají?
Якщо не з Богом, то з якою духовною вищою інтелігенцією?
Adepti dostávají dvě duchovní bytosti, které je mají provázet.
Адепти дістають дві духовні істоти, які мають їх провадити.
Tu jde o jasný spiritismus.
Тут йдеться про ясний спіритизм.
Další je metoda Reiki.
Наступний метод рейкі.
Patří mezi takzvané léčitelské metody.
Належить до так званих цілительських методів.
Reiki je postavena na magii a zasvěcení se démonům.
Базується на магії та посвячення демонам.
Démoni se schovávají za nevinným pojmem univerzální kosmická energie Reiki.
Демони приховуються за невинним поняттям універсальна космічна енергія рейкі.
V prvním stupni se zasvěcenec otvírá démonům a démoni vkládáním rukou tohoto zasvěcence imitují uzdravování.
На першому ступені адепти посвячуються демонам, а демони імітують оздоровлення через покладання рук того, хто їм посвятився.
V druhém stupni dělá mistr zasvěcenci magické znaky na ruce
На другому ступені майстер робить тому, хто посвятився, магічні знаки на руках,
a rovněž i na čele.
а також і на чолі.
Zasvěcenec může na dálku posílat démony.
Посвячений може на відстані посилати демонів.
Zde už používá tři magické znaky.
Тут же використовує три магічні знаки.
A rovněž skrze magická slova ovládá démony.
А також через магічні слова використовує демонів.
Ve třetím stupni zasvěcený nad sebou dělá magické znaky, aby byl chráněn od vlivu Ducha Svatého i moci Ježíšovy.
На третьому ступені посвячений робить над собою магічні знаки, щоб захиститися від впливу Святого Духа і сили Ісуса Христа.
Je to úplné odpadnutí, apostaze od živého Boha a zasvěcení se satanu.
Це цілковитий відпад, апостаза від живого Бога і посвячення сатані.
Setkal jsem se s jedním případem.
Я зустрівся з одним випадком.
Přišel asi 35letý muž
Прийшов 35-літній чоловік,
a já jsem mu řekl, přijímáte Ježíše Krista i přijímáte jeho matku, jak nám ji dal pod křížem?
а я запитав його, чи приймаєте Ісуса Христа і чи приймаєте Його матір так, як Він дав її нам під хрестом?
On říkal, přijímám.
Він каже, приймаю.
Ale v tu chvíli začali z něho hlasitě hovořit démoni.
Але в той момент з нього почали голосно говорити демони.
Ty máš na sobě mé znaky.
Ти маєш на собі мої знаки.
Ty mě patříš.
Ти мені належиш.
A já teďka musím odejít.
А я тепер мушу відійти.
A začal strašně řvát.
І він почав страшно ричати.
Šlo z toho hrůza na celé okolí.
З цього йшов жах на все довкілля.
Zde bylo setkání boží moci a moci démonské, která musela odejít.
Там було зіткнення Божої сили і сили демонської, яка мусила відійти.
Akupunktura.
Акупунктура.
Akupunktura je založena na filozofii zahrnující astrologii, panteismus, hypnózu a je zakořeněna v buddhismu.
Акупунктура ґрунтується на філософії, що охоплює астрологію, пантеїзм, гіпноз і закорінена в буддизмі.
Z lékařského hlediska akupunkturu musíme odmítnout.
З медичної точки зору акупунктуру потрібно відкинути.
Akupresura i čínské bodové masáže jsou na stejném duchovním základě a mají podobný cíl.
Акупресура і китайські точкові масажі побудовані на тій же основі і мають подібну мету.
Odborníci v medicíně v Českém Brně dokázali, že učení o meridiánách je totálním nesmyslem.
Експерти з медицини в чеському Брні довели, що вчення про меридіани є тотальним абсурдом.
Pokud zde působí něco,
Якщо тут щось діє,
tak zde působí negativní duchovno neboli démoni.
то діє негативна духовність, тобто демони.
To nemá nic společného se solidní vědou.
Це не має нічого спільного зі справжньою наукою.
Hypnoza.
Гіпноз.
Lékař Hajde ve své knize Bludné cesty ke zdraví píše:
Лікар Гайде в книзі «Блудні дороги до здоров'я» пише:
Lékař, který používá tuto metodu, není schopný pro boží dílo.
лікар, який використовує цей метод, не здібний для Божого діла.
Prostřednictvím této pavědy je položený základ ke spiritismu.
За посередництвом цієї псевдонауки закладаються основи для спіритизму.
Staré pohanské démonické umění sugesce a hypnózy se znovu objevilo pod nevinným pláštíkem takzvané vědy.
Сучасне поганське демонське мистецтво сугестії і гіпнозу знову з'явилося під невинним прикриттям так званої модерної науки.
Téměř nerušeně připravuje cestu i jiným moderním, zaslepujícím, démonským, léčitelským metodám.
І так майже без перешкод готує дорогу іншим модерним засліплюючим демонським цілительським методам.
Současná psychologie a okultismus.
Сучасна психологія і окультизм.
Současná psychologie se dělí na mnoho směrů.
Сучасна психологія поділяється на багато напрямків.
Základem všech je učení dvou otců moderní psychologie Freuda a Junga.
Основою всіх є вчення двох батьків модерної психології – Фройда і Юнга.
Světový názor Sigmunda Freuda byl postaven na starodávném mysticismu a okultismu.
Світогляд Зігмунда Фройда був просякнутий стародавнім містицизмом і окультизмом.
Jeho teorie vznikly na základě hypnozy.
Його теорії виникли на основі гіпнозу.
Freud také používal navíc i narkotika.
Фройд також використовував і наркотики.
Dokonce jeho přítel v následku toho zemřel.
Навіть його приятель внаслідок цього помер.
Co se týče Junga, byl učněm Sigmunda Freuda a v roce 1912 s ním přerušil kontakt.
Що стосується Юнга, то він був учнем Фройда, але в 1912 році розірвав з ним контакт.
V tom čase byl na pokraji psychického zhroucení a tehdy získal takzvaného duchovního vůdce Filoména.
В цей час він був на межі так званого психічного розладу і придбав духовного провідника Філомена.
Tento duchovní vůdce, démon, mu pomáhal objevit věci, které potvrdily hlavní jeho teorie o kolektivním vědomí i o takzvaných archetypech.
Цей духовний провідник, демон, допоміг йому відкрити речі, які підтвердили його головну теорію про колективну свідомість і так звані архетипи.
Vidíme, že samotný kořen moderní psychologie je jedovatý a zhnilý.
Бачимо, що сам корінь модерної психології є отруйний і прогнилий.
Nemůžeme se tedy divit, že celá současná psychologie je přímo prosáknutá okultismem a falešným mysticismem.
Тому й не дивно, що ціла сучасна психологія наскрізь просякнута окультизмом і фальшивим містицизмом.
Rogers, zakladatel humanistické psychologie, se netají svou účastí na spiritistických seancích.
І Роджерс, засновник гуманістичної психології, не приховує своєї участі в спіритичних сеансах.
Channeling.
Ченнелінг.
Jde o přenášení informace z neviditelného světa skrze média.
Йдеться про перенесення інформації з невидимого світу через медіумів.
Jde prakticky o zakázaný spiritismus.
Практично йдеться про заборонений спіритизм.
Co se skrývá pod pojmem rebirthing?
Що приховується під поняттям реберфінг?
Je to uvádění skrze hypnózu do údajných minulých životů.
Це введення через гіпноз до вигаданих попередніх форм життя.
Jde v podstatě o spiritismus, který škodí lidské psychice.
По суті, йдеться про спіритизм, який шкодить людській психіці.
Jde o propojení se závadným učením reinkarnace.
Йдеться про поєднання з шкідливим вченням про реінкарнацію.
Radioestéze, proutkaření.
Радіостезія – лозошукання.
Doktor Petr Řepa, kandidát věd, předseda oddělení českých matematiků a fyziků, píše.
Доктор Петер Жепа, кандидат наук, голова відділу чеських математиків і фізиків, пише:
Existence toho, co proutkaři a jejich přívrženci nazývají geopatogenními zónami, dračími žílami, Hartmannovy zóny a podobně, nikdy nebyla dokázána a patří mezi pověry.
Існування того, що лозошукачі та їхні прихильники називають геопатогенними зонами, драконівськими жилами, Гартмановими зонами і таке подібне, ніколи не було доведеним і належить до повір'їв.
Bible píše, můj lid se doptává svého dřeva a dřevo mu odpovídá.
Біблія пише: народ мій у свого дерева шукає ради і палиця його майбутнє звіщає.
Tak jej zavádí duch smilstva.
І так їх зводить дух блудництва.
Smilstvem se odvrací od svého Boha.
Блудуючи, вони від свого Бога відступили.
Ozeáš 4, Izajáš 2.
Осія 4, Ісая 2.
Skutečnost, že proutkařství patří mezi věštění, je možno dokázat.
Та реальність, що лозошукання належить до віщування, можемо довести.
Proutku se může doptávat na budoucí anebo na minulé věci.
Лози може запитувати про минулі чи майбутні речі.
Tedy jde o jasné věštění.
Тобто йдеться про ясне віщування.
Podobně někteří proutkaři pomocí proutku či kyvadla se doptávají fotografií a zjišťují, jestli dotyčný člověk ještě živý nebo mrtvý.
Подібно і деякі лозошукачі за допомогою лози чи маятника визначають по фотографії, чи дана особа жива чи мертва.
Kyvadlem se také zabývá ukrajinský kardinál Huzar.
Маятником також займається український кардинал Гузар.
Veřejně se tím chlubí.
Він публічно цим хвалиться.
Jde jasně o hřích proti prvnímu božímu přikázání.
Тут ясно йдеться про гріх проти першої Божої заповіді.
Hudba.
Музика.
Hudba není něčím neutrálním. Nejprve vnáší sympatie a potom otvírá na ducha.
Музика – це не є щось нейтральне, вона спочатку викликає симпатію, а потім відкриває на духа.
Jenže otázkou, jaké sympatie a na jakého ducha.
Однак виникає питання, яку симпатію і якого духа.
Hudba, která pochází od Boha, naklání srdce k Bohu, k čisté lásce i k lásce k člověku.
Музика, яка походить від Бога, схиляє серце до Бога, до чистої любові, до любові до людини.
Hudba, která pochází z opačného zdroje, disponuje pro drogy, alkoholismus, nečistotu, perverzitu, násilí, satanismus.
Музика, яка бере свій початок від іншого джерела, диспонує до наркотиків, алкоголізму, нечистоти, розбещеності, насилля і сатанізму.
Každý druh rockové hudby některé z jmenovaných nepravostí disponuje.
Кожен вид рок-музики спонукає до якоїсь вище перелічених гидот.
Tato hudba stala se drogou současné generace i mnoha křesťanů.
Ця музика стала наркотиками для сучасного покоління і багатьох християн.
Pokud někteří křesťané se s touto hudbou nerozešli, tak vlastně nikdy se ani neobrátili.
Якщо деякі християни не розійшлися з цією музикою, то, власне, ніколи і не навернулися.
Matka Bazila Šlinková píše:
Мати Базилей Шлінк пише:
existují lékařské dokumenty, že rytmus rocku je v konfliktu s přirozenými tělesnými rytmy.
існують лікарські документи про те, що ритм рок-музики є в конфлікті з природніми і тілесними ритмами.
V důsledku nepřetržitého rytmu rockové hudby dochází v mozku k nadměrné produkci hormonů.
Внаслідок безперервного ритму рок-музики в мозку доходить до надмірного виділення гормонів,
To může snížit morální zábrany anebo způsobit úplně jejich ztrátu.
що може знизити моральні бар'єри або спричинити цілковиту їх втрату.
Demonické opojení, do kterého upadají při rockových koncertech celé masy mladých lidí, je horší než opojení z narkotik.
Демонічне сп'яніння, яке оволодіває тисячами молодих відвідувачів рок-концертів, страшніше, ніж наркотичне.
Proto je pro svůj démonický účinek neobyčejně rafinovaným sváděním mas.
Тому через свій демонічний ефект це надзвичайно підступне зводження мас.
Jaké kořeny má rocková hudba?
Яке коріння має рок-музика?
Své kořeny má v démonském uctívání vůdu,
Вона сягає корінням до демонського вшанування вуду,
při kterém pohani upadají do tranzu a používají přitom narkotika.
при якому погани впадають в транс, використовуючи при цьому наркотики.
A co křesťanský rock?
А як щодо християнського року?
Křesťanští rockoví hudebníci si mohou přát a tvrdit, že jejich hudba disponuje k Bohu,
Хоч християнські музиканти бажають цього і стверджують, що їх рок-музика приводить до Бога,
ale ve skutečnosti za ní působí jiný duch.
але насправді за ними діє інший дух.
Mezi takzvanou moderní hudbu s negativním duchovním pozadím nepatří jen rock, techno, ale i hudba New Age.
До модерної музики з негативним духовним корінням належить не тільки рок, техно, але і музика New Age.
Proto kdo chce žít pravdivé křesťanství, je potřeba udělat pořádek ve svých CD a závadné hudby se zbavit.
Тому тому, хто хоче жити християнським правдивим життям, потрібно зробити порядок зі своїми платівками, касетами, дисками і позбутися шкідливої музики.
Východní kánony církve.
Східні канони церкви.
Pravidlo 83. Svatého Bazila Velkého.
Правило 83 святого Василія Великого.
Ti, kdo se zabývají kouzly a následovali pohanské obyčeje nebo uváděli někoho do svého domu k čarování nebo očišťování, podléhají pravidlu šestiletého pokání.
Ті, які займалися чарами і наслідували поганські звичаї чи приводили когось до свого дому для чарування або очищення, підпадають під правило шестирічного покарання.
Ti, kdo v tom setrvávají a neobrátí se, aniž se vyhnou těmto zhoubným pohanským výmyslům, přikazujeme úplně vyloučit z církve.
Тих, які в цьому перебувають, не уникають цих шкідливих поганських вигадок і не навертаються, наказуємо повністю виключити з церкви.
Pokud někdo nadšeně opěvuje mantry, čákry, meridiány, aury, reinkarnaci, východní meditace,
Якщо хтось з захопленням оспівує мантри, чакри, меридіани, аури, реінкарнації, східні медитації,
kdo opěvuje makrobiotiku, yin yang, zen, jogu, karmu, energie, holotropní dýchání,
хто захоплюється макробіотикою, інг-янг, дзеном, йогою, кармою, енергіями, голотропним диханням,
Tak takový nemá Kristova ducha.
Такий не має Христового Духа.
K hříchům proti prvnímu přikázání také patří lidová pověra spojená s narozením dítěte, svatbou, pohřebem, svátkem svatého Jana Křtitele, svatého Andrija.
До гріхів проти першої Божої заповіді належать також забобони, пов'язані з народженням дитини, весіллям, похороном, святами Івана Хрестителя та Андрія.
Dále porobení, odrobení, uhlíky, lití vosku, návštěva věštic.
Далі пороблення, відроблення, скидання вроків, зливання воску, відвідування ворожок.
Dále čtení horoskopů, závadné literatury, pověry spojené s Vánocemi a jiné pověry.
Також читання гороскопів, шкідливої літератури, забобони, пов'язані з Різдвом та інші забобони.
Kupovat někomu homeopatika je horší, než kupovat mu narkotika.
Купувати комусь гомеопатію – це гірше, ніж купувати йому наркотики.
Ve Starém zákoně ti, kteří se zabývali věštěním, magií, spiritismem, byl za to trest smrti.
У Старому Завіті тих, які займалися магією, віщуванням чи спіритизмом, карали карою смерті.
Dnes skutečně nastala invaze cizích božstev.
Сьогодні насправді настала інвазія чужих божеств
A to skrze pohanská náboženství a okultní praktiky.
через поганські релігії та окультні практики.
Lidé nosí různé talismany a přikládají jim víru.
Люди носять різні талісмани і вірять в них.
Jen v Itálii je 12 milionů uživatelů magie.
Тільки в Італії є 12 мільйонів тих, які займаються магією.
V Paříži je několik tisíc věštic.
В Парижі є кілька тисяч ворожок.
S okultismem jsou spojeny miliardy dolarů.
З окультизмом пов'язані мільярди доларів.
To je cesta do věčného zavržení.
Це дорога до вічної погибелі.
Co má dělat křesťan, který se dostal pod vliv věštění či magie?
Що повинен робити християнин, який потрапив під вплив віщування чи магії?
Musí se zříci alespoň před dvěma svědky konkrétní věci a jmenovat konkrétní formu okultismu.
Він повинен зректися хоча б перед двома свідками конкретних речей і назвати конкретну форму окультизму.
Dotyčný si klekne a jeden z přítomných svědků mu položí otázky.
Особа клякне, і один з присутніх свідків задасть йому запитання.
Řekne jeho jméno, například Andrej, zříkáš se síly temnoty, která na tebe přišla skrze jogu, zen, buddhismus, hinduismus nebo spiritismus?
Скаже ім'я, наприклад, Андрій, зрікаєшся сил темряви, які на тебе перейшли через йогу, дзен, буддизм, індуїзм чи спіритизм?
A zříkáš se také i toho duchovního pozadí, který je zatím?
І чи також відрікаєшся духовного коріння, яке є за цим?
A dotyčný řekne ano.
А дотична особа скаже «так».
Pak řekne, Andriju, přesekáváš mocí Ježíše Krista toto duchovní pouto?
Тоді скаже: Андрію, чи перетинаєш силою Ісуса Христа це духовне путо?
Dotyčný řekne ano.
Дотичний відповість «так».
A tak se pokračuje se všemi formami okultismu, které na něho měly vliv.
А так продовжується зі всіма формами окультизму, які мали на нього вплив.
Například navštěvoval věštici, zabýval se různými formami magie, četl okultní literaturu, nebo byl uzdravován extrasenzem, nebo dokonce byl přítomen na nějaké spiritistické seanci.
Наприклад, відвідував ворожок, займався різними формами магії, читав різну окультну літературу, чи був оздоровлюваний якимсь екстрасенсом, або був присутній навіть на якомусь спіритичному сеансі.
Konkrétně je musí vyjmenovat a od nich se oddělit.
Конкретно це треба назвати і від цього відділитися.
Pak je třeba spálit všechnu okultní literaturu.
Тоді потрібно спалити всю окультну літературу.
Je třeba zničit předměty, které jsou spojeny s okultismem.
Треба знищити предмети, пов'язані з окультизмом.
Jedině tak může nastat definitivní osvobození od všech forem okultismu.
Тільки так може настати цілковите звільнення від усіх форм окультизму.